Перевірені новини з усієї країни на сайті Суспільне.Медіа.
Вітаю всіх глядачів «Еспресо». Я Анна Єва Мельник і команда новин вже готова розказати про те, що варто знати на цю годину. Військові, які самовільно залишили частину, можуть добровільно повернутися на службу до 30 серпня. Верховна Рада ухвалила відповідне рішення, повідомив народний депутат Ярослав Железняк. За проголосували 282 депутати. Тепер документ ще має підписати президент. Також впроваджується новий функціонал у застосунку «Армія Плюс». Подати рапорт на повернення можна буде онлайн. Українські військові тепер можуть отримувати бали за підтверджене знищення ворожих цілей дронами. Їх можна обміняти на техніку через платформу Brave One Market, повідомив очільник Мінцифри Михайло Федоров. 6 балів дають за ліквідацію піхотинця, 40 за знищення танка, а до 50 можна отримати за удар по ракетній системі. Ініціатива вже працює в підрозділі «Птахи Мадяра». Влада вважає, що така мотивація підвищує ефективність і дає штабу точну інформацію в реальному часі. Естонія готова надати Києву бойовий підрозділ і офіцерів для стримування Російської Федерації. Прем'єр Крістен Міхал заявив про участь у коаліції рішучих разом із Британією та Францією. Втім, зауважив, що перш ніж відправити війська, потрібно отримати мандат від парламенту. Міхал додав, найкращою гарантією безпеки України залишається членство в НАТО. Російська економіка демонструє ознаки виснаження, пише The Economist. Про проблеми свідчать дані російських структур, зокрема Сбербанку і Центробанку. В деяких секторах вже фіксують скорочення виробництва через падіння попиту. За інформацією видання, Кремль може опинитися перед вибором фінансувати війну чи зберігати соціальну стабільність. В Росії заявили про нібито атаку БПЛА у Муромі. Невідомі дрони влучили у будівний завод. Він працює на флот та авіацію Російської Федерації. Пишуть російські телеграм-канали. Місцеві кажуть, що на підприємстві пролунало 5 вибухів. Попередньо відомо про ураження двох будівель.
І про ситуацію в регіонах України. 6 людей постраждали внаслідок ворожих ударів на Харківщині. Серед них двоє дітей, повідомили в прокуратурі області. Зранку російська армія атакувала 6 ударними БПЛА місто Південне. На місці влучання сталися пожежі. Пошкоджений багатоквартирний будинок, 5 приватних осель та 6 автомобілів. За добу російські війська 40 разів обстріляли населені пункти Донеччини. Внаслідок атак спалахнули масштабні пожежі, повідомили в Державній службі з надзвичайних ситуацій. У Покровському районі зайнялися господарчі споруди на території колишнього підприємства. У Лиманському вигоріло 20 гектарів хвойного лісу, а у Краматорському знищені приватні гаражі. Пожежі вдалося ліквідувати, минулося без жертв. Двоє людей постраждали в Херсоні через російську атаку, повідомили у військовій адміністрації області. Ворог вночі вгатив з артилерії по корабельному району міста. Через влучання снарядів зазнали серйозних руйнувань приватні будинки. Водночас минулої доби на Херсонщині дістали поранення шестеро цивільних. Російські військові били по житлових кварталах населених пунктів. Пошкодили 10 багатоповерхівок та 9 приватних осель, понівечили господарську споруду та приватний автомобіль. 108 безпілотників випустила Росія по території України цієї ночі. 50 з них знищили наші захисники неба. Ще 22 локаційно втрачені, повідомили в повітряних силах. Окупанти атакували з Курська, Приморсько-Ахтарська та мису Чауда в тимчасово окупованому Криму. Основними напрямками удару були Дніпро та Харків. Просимо долучитися до термінового збору на ремонт автомобіля для 141-ї окремої механізованої бригади. Автомобіль – це така ж зброя, як гармата, ракетна установка чи БПЛА. На жаль, після бойового виходу машини потребують ремонту. Кожен може стати частиною перемоги. Долучайтеся. Потрібно 200 тисяч гривень. Знайте, будь-який донат важливий. Ледь не задихнувся через шматок шашлику. У Львові медики прооперували 14-річного хлопця, повідомили у лікарні «Охматдит». Під час вечері м'ясо застрягло у стравоході хлопця, він не міг ковтати і дихати. О 2-й годині ночі пацієнта терміново відправили в операційну. Лікарі оперативно провели втручання і врятували юнаку життя.
Не залишити нікого осторонь. Три львівські школи отримали сучасні ноутбуки завдяки українсько-тайванському проєкту. Для цього учні брали участь у таборах підприємництва та інновацій. Більше у сюжеті моїх колег.
14 сучасних ноутбуків з вбудованим штучним інтелектом отримала львівська школа номер 95. Все завдяки активним старшокласникам, які впродовж 2 днів здобували знання у таборі підприємництва та інновацій. Найкращі викладачі Українського католицького університету навчали учнів складати канву бізнес-моделі, проводити ділові переговори та генерувати ідеї власної справи.
Було багато практики, було нормально теорії, були. Ну, ми вчили, наприклад, як правильно торгуватись, ми торгувалися один з одним, ну, було багато практики. Так, я дуже задоволений, що для школи ми виграли такий приз. Ті старі комп'ютери, які в нас були, вважаю, ну, вже не тянуть на цей рівень, який в нас зараз є.
Ще 14 ноутбуків від тайванської фірми Acer передали й львівській школі номер 3. У ній навчаються понад 450 учнів, та комп'ютерної техніки, каже директорка, було недостатньо. Тож під час навчання в таборах інновацій та підприємництва школярі докладали неабияких зусиль, аби не лише перейняти досвід найкращих фахівців, а й отримати комп'ютерні набори.
Чула відгук такий, що це є реальні знання, які їм допоможуть, тому що ви знаєте, що в рамках цього проекту, власне, табору підприємництва брали участь учні-старшокласники, які собі десь бачать свою майбутню професію в тому керунку, тому для них ці знання стали потрібними, реальними і необхідними для їхнього майбутнього студентства. Після цього проекту ми будемо мати дуже велике поповнення і, напевно, ми змушені будемо переформатувати розклад таким чином, щоб старші класи займалися повністю за цією технікою, аби могти відповідати тим вимогам часової програми з інформатики, яка є станом на сьогодні.
За аналогічною програмою навчалися й старшокласники Львівської школи номер 33.
Це був один з найбільш корисних досвідів взагалі в моєму житті, тому що дуже важливо вміти говорити, склати свою думку в щось цілісне. Я впевнений 100%, що це було дуже корисно отримати цю техніку, тому що, звісно, техніка у нас в школі була, але якщо порівняти рівень отриманої техніки і рівень, який був до цього, це як до і після.
Проєкт Leave No One Behind Partnership реалізовує громадська організація Всеукраїнський демократичний форум за підтримки уряду Тайваню, адже саме там виготовляють 80% усіх чіпів із штучним інтелектом. Також проєкту сприяє народний депутат України Микола Княжицький.
Для нас було таким викликом, і ми дуже задоволені, що нам вдалося разом з Українським католицьким університетом, з його викладачами, Знайти формат, в якому ми вчимо дітей придумувати їхні геніальні ідеї, які для них стають прибутковими або можуть стати, ділитися цими ідеями, придумувати проекти, оцінювати конкурентів, їхню потрібність суспільству, тому що це дає дітям незалежність. І комп'ютери, які ми після цього привозимо в школи, теж дає їм незалежність, тому що вони можуть продовжувати далі вчитися і реалізовувати своїх ідеї на цих комп'ютерах, які ми маємо завдяки співпраці з Тайванем.
Освітній українсько-тайванський проєкт спрямований на розвиток інноваційної освіти для молоді та комп'ютеризацію шкіл. Він охоплює три області – Львівську, Івано-Франківську і Полтавську, та в планах організаторів поширити його на всю країну. Емма Стадник, Віталій Кулеха, телеканал «Еспресо».
І більше про те, що відбувається в Україні та світі, завжди читайте на нашому сайті Еспресо ТВ, адже мої колеги працюють для вас. І стежте за нами в соцмережах. До зустрічі в наступному випуску новин.